П'ять уроків, які я забираю з собою у 2026. Не боятись бути крінжовою. Точніше, боятись, але все рівно робити. Мої перші дизайни були крінжові. Перші відео і тренування теж крінжові. Але якщо чекати ідеальності з першого разу, то так можна ніколи і не почати. Не чекати швидкої нагороди. Всі хочуть результатів швидко, але з ерою соцмереж ми стали забувати, що реальна якість формується після годин, спроб, помилок, переробок. Плоди з'являються тільки тоді, коли ти достатньо довго б'єш в одну точку. Якість важливіша за кількість. Я пробувала і так, і так. Наприклад, короткостроково більше проєктів може працювати, але довгостроково виграє лише одне: якість роботи та глибина навички. 10 поверхневих проєктів не дадуть того, що дає один, але зроблений по-справжньому якісно. Саме так будується цінність. Long term over short term. Не кожен крок, який здається вигідним зараз, веде туди, куди я хочу прийти в майбутньому. І я вчусь обирати не комфорт сьогодні, а траєкторію, яка працюватиме на мене потім. Фокус. На жаль, або на щастя, ми не машини, і якщо розпорошувати енергію на багато напрямків, то жоден із них не дасть результату. Мені знадобився час, щоб зрозуміти, що фокус — це не обмеження, а стратегія. І чим менше зайвого навколо, то швидше ростиме те, що справді важливо.